Всім привіт! З вами Мурашиний канал. Сьогодні ми будемо проходити мурах під видом Месорструктор. Вони в мене отакі коробочці від фонаря, бо зараз виключають світло, зараз біда чиста. У мене є аж дві штуки цих фонарів. Вони все так укриті в вату, я їх все утеплив, а во і пробірка. Її би дістати, о, все. Во мої месорструктор. Сама перша колонія, яка в мене появилась. У мене була ще одна колонія ще рік тому чи два. Ось з нею хтось її затопив. Або моя сестра мала лізла. І то здається, бо є... вона вже була якраз велика. Ну, вона щось вмирала, бо якась була. Ну, не. Якась була колонія, матка не родила, здається, була матка не запліднена. І виходить, що в мене отака колонія. На даний час я ще не знаю, що з ними робити. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, а ми починаємо далі. З цією колонією я на цей день, даний час не знаю, що робити. Може, бо вона зараз колись, коли вона мені приїхала, то було дуже багато роботяг, солдатів, а тепер чомусь упала колонія. І робити знаю що, я не знаю. Так що пишіть у коментарях, що мені робити, але я намагаюся їх розводити. Якщо все вийде, буду знімати більше е, відео. А з вами був Мурашиний канал. Всім пока.